Слава Богу! Буду читати із Євангелія від Луки, 7 глава, з 36 по 50 вірш. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й говорить до нього: «Маю, Симоне, дещо сказати тобі». А той відказав: «Кажи, учителю». І промовив Ісус: «Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його?» Відповів Симон, говорячи: «Думаю, той, кому більше простив». І сказав він йому: «Розсудив ти правдиво». І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: «Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить». А до неї промовив: «Прощаються тобі гріхи». А ті, що сиділи при столі, почали говорити про себе: «Хто ж це такий, що прощає й гріхи?» А до жінки сказав він: «Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Жінка. Одна жінка. Не написано, чи молода, чи стара, чи з якої сім'ї, якого походження. Не бачимо написано, що чи мала зелені очі, чорне волосся, або її фінансовий стан. Єдине, що написано, що Лука написав в її біографії, це те, що вона була грішницею.
І ось ця грішниця, бувши в місті, почула, що у фарисеєвім домі при столі сів Ісус. Ця грішниця знала, хто такий Ісус. І як тільки почула, що Він поряд, прийшла до нього з пляшечкою мира. Але разом з тим миром вона принесла до нього своє серце, вона принесла всю біль свого життя під ноги Ісусові, припавши ззаду до ніг Його. Написано, почала обливати слізьми, навіть не плакати, а ридати настільки, що ноги Ісусові слізьми обливалися. Волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Грішниця. Не думаю, що у неї було добре життя. Вона знала, хто вона, але найголовніше, вона знала, хто такий Ісус. Вона не казала ні слова, порахувала себе гідною тільки іззаду припасти до його ніг, навіть не спереду, а ззаду, аби намастити їх миром. Не думаю, що вона мала в планах плакати, але знаючи, хто вона, і знаючи, хто Ісус, чиї ноги вона йде мастити, сльози не стрималися. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто отой, яка жінка до нього торкається, бо то ж грішниця. Але міркування фарисея були неправдивими, Ісус добре знав, хто вона. І озвався Ісус та й говорить до нього: «Маю, Симоне, дещо сказати тобі». А той відказав: «Кажи, учителю». І промовив Ісус: «Були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його?» Відповів Симон, говорячи: «Думаю, той, кому більше простив». І сказав він йому: «Розсудив ти правдиво». І обернувся до жінки. Поки Ісус із фарисеєм говорили, грішниця далі ззаді плакала, далі ззаду цілувала його ноги. І, знаючи, хто ця жінка, Ісус не прогнав її, не сказав: «Іди геть», а обернувся до неї лицем і почав говорити до Симона: «Чи ти бачиш цю жінку?» Так, він бачить, Симон бачить, що вона, він знає, що вона тут. І Ісус знає це, що він знає, але він запитує, щоб звернути увагу, виділити. І каже: Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи війшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила, кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. Фарисей порахував себе достойним, щоб у його дім увійшов Ісус. А грішниця порахувала себе недостойною не те, що глянути в очі чи сказати слово. Вона порахувала себе недостойною спереду припасти до його ніг, до ніг Спасителя. Фарисей не подав і води, а вона слізьми окропила його ноги і витерла своїм волоссям. Фарисей, приймавши в домі своїм Ісуса Христа, не подав поцілунку, а вона, відколи війшов він, його ноги цілувала невпинно. Фарисей оливою голову не намастив, а вона миром ноги намастила. Симон прийняв Ісуса як звичайного гостя, а жінка прийняла Ісуса як Спасителя. Фарисей зостався фарисеєм, а грішниця дістала спасіння. А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, йди з миром собі. Ця історія може слугувати нам прикладом, <clears throat> що навіть якщо ми грішні, все одно можемо прийти до Ісуса. Не потрібно бути як Симон, хоч не написано, що він був грішним, але як на жінку, але він мав осуд в серці, нестачу любові і гордість, і теж був грішним. Але він не покаявся, навіть коли у його домі був Ісус. Потрібно, як жінка, прийти до Ісуса і каятися, хоч вона не промовила ні слова, але Ісус бачив серце, і замість уст говорили сльози. Симон залишився грішником, а грішниці гріхи простилися. Амінь.